Це програма «Об'єктиві». Ми говоримо про економічну ситуацію в Україні. Сьогодні у нас в гостях є політолог Роман Пасічний та економіст Володимир Харко. І ми продовжуємо говорити про ті позики, які взяла Україна у Європи та світу. Як повертатиме, пане Володимире, Україна ці борги, якщо в разі нам їх таки не пробачать і не забудуть, так? І як це вплине на пересічних українців, на пересічних людей? Чи вплине?
Рівень оподаткування. Тобто, якщо будуть повертати, то очевидно, що це буде закладено в ставки оподаткування. Наприклад, з тих самих податку на доходи громадян, так? І тому вона просто буде вища, ніж середньоєвропейська, наприклад, ставка. От.
Чи можна цю позику розділити на кілька років, так? Чи є якась конкретна цифра, конкретні умови, що ми маємо віддати, наприклад, протягом 3 років?
Ну, реструктуризація – це є механізм продовження терміну цієї позики, оскільки є основне тіло цього кредиту, є відповідні платежі. Що таке дефолтний стан? Коли Україна чи будь-яка держава не може обслуговувати оті поточні платежі, які включають і відсотки, і частину там основного тіла. Тобто вони починають перевищувати оці частину бюджету, так? В залежності, чи це буде 30% чи 50%, так? Коли держава по факту не може справлятися з тими платежами. А реструктуризація – це означає, що цей платіж знижується. Тобто він здійснюється довший період часу, але він разово є нижчий. І тому це є можливість для держави витримувати таке навантаження.
Що Україні краще, розтягування цього періоду чи навпаки скорочення його?
Ну, на даний момент, звичайно, розтягування цього періоду, тому що це поточні платежі.
Скільки років нам вигідно?
Ну, зазвичай реструктуризують в районі 5-7 років. От, питання на яких умовах, так? Тому що умови якраз будуть визначати, наскільки це вигідно чи невигідно розтягувати. От, це ще не означає, що це остання реструктуризація, в тому числі. Тобто, в залежності від того, як буде розвиватися економіка, відповідно, уряд може ухвалювати рішення, чи погашати, чи достроково погашати, чи далі здійснювати реструктуризацію.
Пане Романе, також спостерігаємо, що в Росії ситуація дуже подібна, так, до українського стану економічного. Кому сьогодні важче – Росії чи Україні в плані економіці, навіть в плані політики?
Ну, <clears throat> це важко сказати, кому важче.
Ну, в першу
Українцям дуже цікаво, і вони <laughs> самі розумієте, хочуть знати.
чергу, ну, не будемо забувати, що Росія – це велика сировинна держава, і, власне, на газовій голці якої фактично знаходиться і Європа, і за рахунок цієї газової голки Росія змогла за такий короткий час модернізувати свою армію. От. Тому велика держава, відповідно, має великий, скажімо так, жировий запас, і вона може триматися. Але якщо проти однієї держави, скажімо, повстане цілий світ, санкції, ізоляція, блокування торгівельних систем міжнародних платіжних, це, безперечно, жодна держава цього не витримає. І чим далі Росія буде проводити стосовно України таку агресивну політику, тим санкції будуть жорсткішими. Відповідно, не треба забувати, що і Україна також має такі санкції провадити, а не покладатися тільки на своїх партнерів. І ну, це питання часу. Власне, якщо ми будемо навіть брати з політичної точки зору, зараз Україна перемагає. Тому що поки нас підтримують, поки ми знаходимося в такому стані, а на Росії здійснюється міжнародний тиск, ми перемагаємо. Тому що запаси Росії тануть, тануть, тануть. Власне, тому і були ці обстріли Маріуполя, захоплення Дебальцево. Необхідно, скажімо, терористам активізувати свої дії, щоб розгойдати ситуацію. Заморожування конфлікту призводить тільки до витрати сировинного ресурсу з їхнього боку без результатів.
Чи йдеться сьогодні про те, що Росія намагається якось посилити економічну кризу в Україні? От йшлося, нещодавно була інформація про те, що завозять бойовикам якісь апарати для підроблення готівки, так, української гривні. Ну, чи вигідно?
Безперечно, це звичайна практика. Коли Наполеон в 12-му році, скажімо, пішов завоювати Росію, вони ввозили фальшиві рублі. Коли гітлерівська Німеччина була на території Франції, це також. Це звичайна практика. Підбиття економіки за допомогою це і фальшиві гроші, це і постійні теракти на господарських об'єктах, вибухи на газопроводах, обрив телефонних ліній зв'язку, електромереж, саботаж на виробництві і диверсії. Це все разом складається в цілу систему, ну, знищення економіки.
Скажімо так, на сьогоднішній день Росії легше тероризувати Україну чи українську економіку, ніж Україні російську.
Ніж навпаки.
Однак, якщо брати в світовому масштабі, то Україні і в коротко, і в середньо, і в довгостроковому періоді легше, ніж Росії. Чому? Тому що, образно кажучи, кожен долар Міжнародних оцих допомог Україні – це додатковий, скажімо, пункт інвестиційної привабливості української економіки. Тобто інвестори розуміють, що там можна довіряти, там буде стабілізація. А з Росією з точністю до навпаки, кожна її дія спричиняє невідворотність санкцій, спричиняє розмови про посилення санкцій. А від санкцій відмовитися не так швидко і відійти не так просто. Тому і в середньостроковому періоді для Росії стає складніше, ніж для України, тому що з неї виходять інвестиції. От. І в довгостроковому періоді також для неї немає достатньо доброї перспективи. Чому? Тому що йде війна, де в них візьмуться люди? Україна в умовах інтеграції це питання вирішує. Тобто йдеться про міграцію. Як українці виїжджають, так потім і до України почнуть заїжджати, коли буде достатньо привабливий інвестиційний клімат. І на сьогоднішній день вже є. Хто будує дороги в нас? Турки. От. А в Росії якраз точно сюди навпаки. Хто буде заїжджати туди, де не буде інвестицій.
Знаємо, що Росії також рубль обвалився, так? Яка в них сьогодні економічна ситуація загалом?
Ну, поки що це те, що може нас тішити, хоча не знаю, чи варто тим тішитися. Це те, що все-таки рубль більше обвалився в порівнянні з гривнею.
Коли погано в сусіда, це добре для українців.
От, однак це, знаєте, ну, нема чим тішитися, тому що краще робити в себе краще – це набагато ефективніша стратегія, ніж спостерігати, що там в сусіда робиться.
Чи діють сьогодні санкції і наскільки Росія від них потерпає, відчуває їх? Знаємо, що ціни на нафту ростуть останнім часом. Чим це спричинено?
Ну, ціни на нафту видається так, що ростуть, але до рівня попереднього року не дійдуть. От, тобто вони трошки так стабілізувалися. Далі вже були переговори з Об'єднаними Арабськими Еміратами, наприклад, про постачання зброї в Україну. Що це означає? Що Об'єднані Арабські Емірати будуть знижувати ціну на нафту. Чому? Тому що для них це є безпосередня вигода зайняти ринок російського «Газпрому», частково хоча б зайняти. Тобто це закономірна позиція Об'єднаних Арабських Еміратів. От. А якщо брати ще народонаселення, скажімо, тої самої Азії, то зрозуміла річ, що Росія програє в рази, а це відповідно і ринок. От, тому говорити просто так, що от незначне підвищення цін на нафту, що воно зразу допоможе Росії, це не зовсім так.
Пане Романе, пан Володимир згадав про домовленості з Порошенком і лідерами Об'єднаних Арабських Еміратів про постачання зброї. Зокрема, там йшлося про взагалі підтримку України. Так, поясніть, що означає таке політичне рішення, домовленості ці.
Наскільки це добре для нас?
Ми отримали сильного, скажімо, партнера на міжнародній арені. Сильного, в першу чергу, економічно. Тому що Об'єднані Арабські Емірати, хоча вони, якщо я не помиляюся, видобувають всього 6% нафти в світовому масштабі, але тим не менше вони їх видобувають постійно. І їхні резерви є, ну, настільки великими, що вони в будь-який момент можуть перекривати дефіцит, якщо він виникає. Фактично Об'єднані Арабські Емірати – це така величезна бочка з нафтою, яка при потребі відкривається, потреби нема, вона закривається. І запаси цієї держави є такі, що вони, ну, себе досить вільно почувають при будь-яких цінах. Зниження цієї ціни відбувається в першу чергу, це Об'єднані Арабські Емірати видобувають більше, продають дешевше. Фактично вони підтримують Україну як з економічної точки зору, так навіть і тим, що постачають зброю. Яка вигода для Об'єднаних Арабських Еміратів? Це, як пан Володимир сказав, заняття ринку Росії, плюс це створення гарного іміджу на світовій арені.
Також знаємо, що зараз активізувався чорний ринок в Україні, так? Там значно інші ціни, ніж ми маємо сьогодні, ніж ми бачимо в обмінниках. Наскільки небезпечним це є для нашої країни, пане Володимире?
Чорний ринок був завжди.
Так.
Він завжди існував і він нікуди не зникав.
Чи треба його контролювати сьогодні нам?
Його ніхто ніколи не міг контролювати, якщо він може виникнути і спокійно існувати. Ми його контролювати не можемо. Чорний ринок виникає тоді, коли, скажімо, державні інститути не в стані забезпечити всім.
Не встигають.
Не встигають, так, точніше, не встигають. В нас існує поки що чорний ринок валюти. Все. Інших чорних ринків, таких великих чи наочних, в нас немає. Якщо ми беремо стан війни, був чорний ринок в першу чергу продовольства, ніхто валюту не купляв. Тому ми, якщо дивимося на чорний ринок валютний, це означає, що просто держава в даний час не встигає, ну, на валютному ринку, вона не встигає.
Так, не справляється з забезпеченням пропозиції валюти на валютному ринку. І тому це виникає стихійно, цей чорний ринок валюти.
Міжбанк закрився на кілька днів, так, таке рішення було прийнято.
Тут одна з причин, тому що практично не мають валюти, не мають чим торгувати. А якщо не мають чим торгувати, це означає що? Що з'являється спекулятивна ціна, яка різко зростає, так? Або, інакшими словами, гривня різко падає. От. І тому це один із заходів, який з одної сторони стабілізує грошову одиницю, а з іншої сторони породжує оцей чорний ринок.
Чи слід чекати сьогодні масове закриття банків? Так, ми спостерігали такий період на початку конфлікту, який відбувся в Криму. Там було зосереджено багато відділень, навіть банків українських, які належали українським олігархам. Чи слід чекати зараз такого масового?
Я думаю, в Україні не буде масового закриття банків, просто в силу саме от європеїзації, скажімо так, в силу зниження от курсу грошової одиниці національної, просто буде відбуватися певне об'єднання цих структур, тобто сильніші банки, і в тому числі іноземні, будуть купувати навіть цілі мережі тих дрібніших українських банків. От, і очевидно, що це буде за такими, скажімо так, привабливими цінами. От, тому говорити про просто закриття, це навіть в тих юридичних умовах досить складно. Простіше, звичайно, що просто буде ставати кількість, номінально банків буде кількість менше, назв банків. Будуть скуповувати ці мережі, а потім, очевидно, будуть їх оптимізувати, якщо не буде ділової активності на тих територіях.
Пане Володимире, чи можна сказати, на які конкретно продукти, на що буде збільшуватися ціна в Україні? Це ліки. Знаємо, бачимо, що зараз масово подорожчали, так, медикаменти. Це прогнозують подорожчання хліба. Чого ж, ну, комунальні послуги.
Ну, це класично в короткостроковому періоді, коли здійснюються отакі речі, особливо коли соціальні потрясіння і інші, то очевидно, що товари першої необхідності швидше реагують на ту зміну ціни. А натомість товари, які довготривалого використання, чи, скажімо, там, товари розкоші, вони, звичайно річ, припиняють ріст цін або навіть відзначають зниження тих цін. Тобто це класика економіки.
Пане Романе, якими мають бути найперші заходи по стабілізації ситуації економічної в Україні? От реформи політичні. Що треба найперше робити нашому уряду, Кабміну, так?
Ну, як на мене, вперше має бути реформа в сфері права. Це робота прокуратури, робота суддів. Тому що ми знаємо з минулого, що в нас суди і судді, на жаль, не були неупередженими і не слідували букві закону. Тому більшість реформ, які навіть уряд буде здійснювати, скажімо, корумповані суди зможуть відмінити. І це буде, знаєте, таке штовхання на місці. Уряд намагається зробити, але судом ми це відміняємо. І це ні до чого, скажімо, ну, корисного не приведе. Тобто реформа в сфері права має бути в першу чергу. Ну і що стосовно банків, ви так питали про масове закриття.
Так, так.
Ну, як на мене, знову ж таки, оця от європеїзація банківської діяльності, їхня прозорість. Якщо і будуть закриватися якісь банки, це хіба що ті банки, скажімо так, наближені до сім'ї, які були створені спеціально для виводу грошей з бюджету. Тобто, ну, умовно кажучи, банк Януковича молодшого сина Основний свій капітал здобув на тому, що він виплачує через цей банк здійснювалися виплати працівникам внутрішніх справ.
Наскільки слід Януковича ще помітний в Україні? Чи він є взагалі? І коли ми зможемо взагалі позбутися його, так? Коли не буде вже його капіталів, не буде вже його...
Коли не буде його людей.
Я думаю, це ще буде довго. Чому? Тому що треба визнати одну просту річ, що сім'я були фаховими злодіями. Що це означає фаховими? Що вони оборудки робили досить грамотно через цілий ряд різних фірм, банків і так далі, прокладок. І тому, очевидно, щоб розмотати цей весь клубок, потрібно достатньо часу. За той час, очевидно, щось буде перепродуватися, легалізовуватися і тому подібне. І тому єдиним способом стабілізації процесу це, звичайно, реформи, про які от згадував пан Роман, це реформа і судової системи, це реформа економічна, тобто створення відповідних умов для розвитку, з тим, що в нас є тільки один спосіб – не користуватися тим, що було, а створити нове. І щоб створити нове, потрібно створити відповідні умови, вирівняти умови, щоб ті, хто має можливість, має здатність, могли створити економіку, могли створити продукт, чи це товар, чи це послуга. І якраз в умовах отих трансформацій ці люди і ці фірми, які розвиваються, вони стануть основою майбутньої української економіки. А ці невдахи, які користувалися виключно злодійськими манерами, якщо в умовах реформування ці ланки ланцюжка перекриються, вони, очевидно, просто-напросто залишаться на своєму рівні, не будуть розвиватися, а з часом змушені будуть що робити? Продаватися. І тільки так їхній вплив чи вплив їхніх там ляльководів знизиться і на економіку, і на політику в Україні, і на всю правову систему.
Чи є в Україні ті люди, яким вигідна подібна економічна ситуація в Україні?
В Україні чи є?
Погана, так.
Очевидно, що завжди є.
І хто вони?
Хто вони, ну, скажімо, поіменно ми називати не будемо, але зрозуміла річ, що в Україні була сильна і залишається п'ята колона, так звана. Тому, очевидно, для них це вигідно. Вони тепер опозицію, чи якось інше називається, але вони зацікавлені для того, щоб зробити реванш, взяти владу і знову повернутися до тої годівнички і до тої схеми, до якої вони хотіли. Звичайно, сьогодні вони цього робити не будуть. Однак, як тільки почнеться стабілізація в Україні, це може бути і через рік, і через два, і через п'ять, ми можемо і вже потрібно готуватися до варіанту грузинського. Коли схочуть, знайти нових людей, ніби нові обличчя, але ляльководи будуть ті самі і захочуть взяти владу для того, щоб повернути на круги своя. І тому людям про це, очевидно, потрібно пам'ятати.
А чи є ті, хто заробляє сьогодні на біді українців?
Завжди на біді заробляють. Це класика. Питання, наскільки законно, це вже друге питання. Але зазвичай, звичайно, що заробляють. От навіть оці всі, як ви назвали, паніка, вони хіба не сприяють розвитку тих чи інших структур підприємницьких? Сприяють. От. Питання, чи це законно, чи незаконно. От тільки так треба ставити питання. Тобто, якщо вони законно заробляють, то так. Що може зробити влада в таких умовах? Вона може обмежити, наприклад, норму прибутковості на період війни, так як було в багатьох країнах. І тоді всі розуміють, що є солідарна відповідальність підприємців, що вони не можуть, наприклад, заробляти більше як 10%, так, прибутку. От. І тоді це буде говорити про певну соціальну справедливість. От. Однак говорити, що не будуть заробляти, це, звичайно, неправда.
Пане Роман, до вас теж запитання. І чи потрібні нові санкції? Наступне буде запитання до вас європейське. От Європа говорить про можливі, якщо в разі Росія не виконає умов мінських переговорів.
Санкції не необхідні, тому що це все одно, що не завершити бій до кінця, зупинитися на півдороги. Якщо нових санкцій не буде, з часом Росія оговтається, стабілізується, знайде виходи з даної ситуації і укріпне. Чим, власне, ці санкції наступають швидше і, головне, регулярно, тим відчутніші удари по її економіці, відповідно, політична система в неї теж починає гойдатися.
А на вашу думку, кому вигідне таке становище в Україні, погане економічне? Те, що пан Володимир.
В першу чергу політичним реваншистам розгойдати економіку для того, щоб розгойдати політичну ситуацію. Вже ми можемо зустрічати такі, скажімо, закиди через інтернет чи деякі засоби масової інформації. Якби не було Майдану, не було би війни, долар би не був, і все би було чудово, і от всі в цьому винуваті, погана влада, давайте все повернемо по-старому, ну і нехай би вони собі крали, зато ми всі були живі, здорові, і долар був по 8. Щастя.
Пане Володимире, що робити сьогодні людям? Потрібно масово скуповувати і техніку, вкладати в щось гроші, чи потрібно дійсно перечекати цей період з надією на те, що стабілізується?
Людям потрібно робити те, що завжди робили під час війни. Надіятися на себе. Коли ми почнемо надіятися на себе і в економічному плані, тобто віддавати перевагу українським виробникам, це якраз буде сприяти розвитку національної економіки, сприяти розвитку обороноздатності, от, і відповідно подолання тих всіх негативних тенденцій, які на сьогоднішній день існують. І тоді буде і незалежність від валюти.
От. А надіятися на зовнішні чинники і на зовнішні валюти, очевидно, що це не зовсім доцільно. Як спекуляція це можливо, але як довгострокова перспектива це приреченість.
Я вам дякую. Отже, не панікуйте і надійтеся на те, що все у нас стабілізується. Це була Мар'яна Підковська і програма «В об'єктиві». Ми говорили про економічну ситуацію в Україні. Ми побачимось з вами рівно за тиждень. Бувайте!